Вітаю, друзі! Розкажу вам сьогодні про своє трояндове дерево ще одне. Це сорт Red Leonardo da Vinci французької селекції Мейланд, представлений світу у 2005 році. Ця троянда в нашій садибі 7 років. Перші роки вона дуже мало набирала висоту. Я так хотіла, щоб вона стала високою. І потім якось раз в один рік вона рвонула в висоту. І я побачила у ній товстелезний пагін. Товстелезний пагін. І чому б і ні, подумала я, і вирішила зробити собі ще одне трояндове дерево. Він такий став величезний, цей кущ, того літа на початку. Він займав мені тут дуже багато місця, а хотілося посадити навкруги нього інші троянди. І я наважилася. Було лисувато. Я вивезла цілий віз металічний. Ай, зачепилась. Вивезла цілий віз обрізаних пагонів. Якось хвилини були такі, що мені було жалко, ну він мене ж тим масивом своїм, який займав тут все, трохи почав роздратовувати. І я таке наважилась зробити. Недолугий він був, негарний. Чоловік казав, що тут лисуватий вигляд тепер в тому році, під кінець, перед осінню. І це в цьому році, цього літа, перший раз я бачу його, ну, таку крону. Крону, шапочку, як у деревця. Я задоволена.
тим, що я це зробила. Сорт надзвичайно стійкий цей Леонардо да Вінчі. Я рекомендую, і багато хто його завжди рекомендує початківцям або людям, які надзвичайно зайняті, їм немає можливості танцювати і крутитися навколо своїх троянд. Або ті, хто не живе біля них і наїздами буває коло своїх красунь. Для тих людей рекомендовано такий сорт. Що сказати? Зимує вона в мене прекрасно. Зимує прекрасно. Ну, поливаю, звичайно. Ця троянда може існувати на найменшому, найменшому догляді. Хоча я чула такі думки, розповіді, що у людей обсипались бутони, бо потребували поливання. Ну, я теж знайшла пару бутонів у себе під цим деревцем. Думала, що збили пташки. Ну, поливати треба інколи, хоч би раз у тиждень, якщо нема дощів. Гарно. Два відра води потрібно вилити за один раз. Квіточка, міряла я, 6-7 сантиметрів. Такої красивої форми, старовинної, квартирована. Гарні квіти. Ну, вона висока. Ну, фу-фу. Це дерево вище, чим моє те розове, рожеве. І мені не дуже зручно вам показувати. Я не бачу, що там зверху. Висока. Практично моєї висоти. Я 1,67 м, а воно, ну, можливо, 1,60 м воно височезне. Не знаю, що там не знімала в даний момент. Ось таке. Має легенький запах. Ну, побачимо, що буде з цього дерева. Це, я ж кажу, перший раз я бачу його таку сформовану крону.
Подобається мені загальний вигляд з ним тут тепер. От. У мене тут тепер багато місця навкруги. Помагайчики, не заважайте. Так, ось так воно виглядає. Тепер в загальному плані. В загальній картині. Ззаді тут трошки мені воно не подобається, ну, будемо якось формувати. Будемо якось формувати. От там все ще квітне, квітне, квітне. Так. Ну, мова про дерево. Високе, не знаю. Можливо, буду менше його залишати йому крону. Ну, побачимо. Я, значить, обрізала всі, там мало було тоненький гілочок на цьому товстому стовбурі. І я до осені, до кінця тримала ж його оце з одним стовбурцем. Бачу, цієї весни цієї вилізло. Звичайно ж, ось так ми хочемо жити. Кущом величезним виліз знову кущ. Ну, я його пошкодувала, не знаю. Хочу такому чуду вірити, що корінь цієї троянди, якій вже 7 років, потягне і оцей кущик, який треба тепер стримувати, і деревце. Не знаю, може я від нього багато хочу. Але мені подобаються ці всі експерименти, я це все так люблю. Ніколи не думала, що отак буду це таке витворяти. Ну, цікаво, скільки це воно буде триматися, як же ж воно буде рости і радувати нас своєю красою. Листя неймовірне, як шкіряне. І квітне у кущовій формі, я не знаю, як він буде це літо у мене деревом квітнуть, а в кущовій формі він квітне все літо. Квітне, квітне собі, квітне. І якщо людина живе не біля нього, то вона завжди приїде і побачить квіти. Завжди.
Неймовірні квіти, я не бачу. Він наскільки високий. А чого я зробила ці дерева? Я все життя, не все життя, а частину свого життя, яким займаюся трояндами, ну, трояндолюбством своїм. Я дуже хотіла мати троянди на штамбі. І я так і не дійшла до цього, тому що, ну, завжди не хватало на це коштів. Троянди на штамбі дуже дорогущі, ви всі знаєте це. І я собі все ж таки не змогла її придбати. Я все ж таки не змогла її придбати. І зробила собі <laughs> сама такі троянди, ТРОЯНДОВІ дерева. Не штамби, але ж як штамби. Поки живуть. Ну, після цієї чудної зими, звичайно, я буду все це. І цю зиму я їх замотала окремо стовбура, окремо кроночку. Ну, тут нічого виглядає ця намотана снігова баба. А коло входу у садибу не дуже красиво. Коли заходиш, рожеве те дерево замотане стоїть, як снігова баба. Замотую агроволокном на зиму, стовбур окремо, крону окремо. І так воно зимує. Дякую, що були зі мною, слухали мою розповідь про мої експерименти. Кому цікаво, можете використовувати мій досвід, пробувати. Єдине, що я наголошую, що це повинні бути троянди із спреєвим цвітінням. Дякую вам за увагу.